Доброго дня. З приводу Т Ц К. Далі вже терпіти не можна. Просто цю ІПСО ворога, яка вже накручується і крутиться так, що е, нас незабаром усіх просто кудись унесе, я так думаю. Е, стільки брехні, стільки лжи, стільки е, псевдофактів. Е, такі самі, я згадую історію Врадіївка, чесно кажучи, е, коли чую, бачу і все це е, читаю. Так ось, що я хочу сказати. Сьогодні один згадав про е, таку собі В'єтнамську війну. А що таке була В'єтнамська війна? Він сказав, що В'єтнамська війна, написав він, цей коментатор е, в соцмережі, що вона показала, що люди не хочуть воювати. І у С Ш А люди не хочуть воювати. Так ось я хочу у зв'язку з цим сказати, що таке була, що реально насправді показала так звана В'єтнамська війна. Вона показала, що імперія лжи С Р С Р зі столицею в Москві, яка трансформувалася в дев'яносто першому році в так звану Російську Федерацію, мала неабиякий успіх у своїй військовій пропаганді, тому що як зараз проти нас, так і тоді проти Сполучених Штатів вони робили з метою послаблення противника на фронті свою воєнну пропаганду. Це найпримітивніша воєнна пропаганда, це одне з магістральних напрямів, це класика просто. Розпалювання пацифізму в лавах противника і на території противника. Тому всі, котрі зараз е, похваляються тим, що вони оце ухилянти, ви знаєте, хто виготовляє ці футболки, оце питання. Хто це такі люди? Їх почали іскати, їх не, не можуть знайти. І е, на сайтах, де вони продавалися, вже сторінок нема, так? Е, це все противник. Я так вважаю, що усім людям, які піддалися на це, просто слід, ну, перестати про це говорити, промовчати зайвий раз. Тому коли йдеться про якихось там епілептиків, хворий на епілепсію, я бачила двічі в нашому місті після початку війни хворих на епілепсію, які валялися просто на вулиці. Люди навколо них, там, ну, не треба було підходити. Там вже були люди, це на той випадок, що там, допомога і таке інше. Вже були люди, які чекали, викликали швидку, просто перехожі викликали швидку, щоб надати належну допомогу цим хворим.
Хворий може не знати, коли в нього станеться напад, і він отак валяється на вулиці. Я це бачила кілька разів за все своє життя, навіть на автобусній зупинці колись. Бачила таке, проїжджаючи повз на автобусі. І тому говорити, що а, якщо у людини стався напад там у Т Ц К, то це винуваті співробітники Т Ц К. Ви знаєте, хто у цьому винуватий? Це ще одна тема, яку я хотіла підняти у зв'язку з цією ворожою ІПСО. Це винуватий ворог і ті корисні його ідіоти, які йому допомагають і нагнітають оцю атмосферу страху, ненависті, підозри в суспільстві, яка дуже нервує хворих взагалі не тільки епілептиків, хворих усіх штибів, усіх штибів просто. На всі хвороби люди вже, коли вони за тридцять, вони дуже реагують на обстановку. І від цього піти ніяк не можна, ніде. Якщо навіть ти не відчуваєш якогось там, якоїсь там напруги, хвилювання, ти навіть не збентежений там якимись новинами, то твій організм хворий на це спрацює безвідмовно. Саме тому ці хворі, хворі люди, вони, коли вони потрапляли, один, кажуть, епілептик навіть сам прийшов до Т Ц К. Він сам прийшов, його ніхто не арештовував, не бусифікував, як вони то називають вже, навигадували слів. Вже, ну, ворог працює, це агітпроп ворога, противника. І вони там і слова, і навіть мерч випустили. Що, ну, як можна такого не бачити? І люди вже зденервовані, до ручки доведені оцією атмосферою тотального страху, тривоги, підозр, що ось зараз, раптом зараз почнуть бити, а раптом десь щось. І людина, звісно, вона і починає хворіти, в неї починається напад. А там хвороба така, епілепсія, що е, там допомога потрібна дуже і дуже професійна, там ну, треба знати, що з цими хворими робити. Тому викликають швидку допомогу і таке інше, що ці люди, тому що вони можуть навіть померти від цього нападу. Отаке трапляється. І говорити, що це довели працівники Т Ц К, які нібито побили, і взагалі, що за це видається побиття, ви знаєте, ви знаєте, це роблять ті люди, які там не були на місці. Вони не є навіть свідками, щоб брехати. А це просто ось агентура, я не знаю, як це назвати, нагнітати так обстановку. В Україні багато, дуже багато недоліків держави, як у будь-якій державі світу. Немає ідеальних країн. А коли починають отак роздмухувати, причому вчасно, дуже вчасно для фронту це робиться. Головна мета, найголовніша мета, я вже казала це мільйон разів, що метою всього, всієї пропаганди, всіх провокацій противника, на які ви піддаєтеся, а слід сказати, що найгірша та найнебезпечніша брехня – це напівправда, коли на правді міситься, оце на якихось недоліках там щось, ворог, Москва ніколи не спить. двадцять чотири на сім вони варять отруєне зілля з пропаганди і зливають усе це сюди. Всіма можливими каналами, через плітки, через ем, розповіді на якихось там зупинках, базарах і таке інше. Ми з цим дуже багато стикалися після зняття осади, облоги, коли підходили прямо на, в чергах, де за гуманітаркою стояли, розказували. На базарі підходили, просто розказували. І з усім цим ми впоралися так, що, звісно, це ворог, це його пропаганда, тут кордон. Тут нещодавно була облога, і люди ще, ще все тоді розуміли. Куди поділися мізки в людей зараз, ну, вибила пропаганда, яка підступає буквально звідусіль, вона оточує колом кожну людину, і про неї треба пам'ятати щохвилини, для того, щоб не піддатися їй в жодному разі, бо один раз ви піддалися, у вас вже утворилася в вашій, у вашому світосприйнятті, у вашому, у вашому захисті, захисті, особистому захисті я, его, психологічному захисті, у вас вже утворилася дірка, через яку ворог буде, а ворог не бажає е, щастя нікому, нікому взагалі. І не лише тому, що він такий ворог, це наш ворог, це звіри просто, а тому, що будь-який ворог так робить. Це війна, і війна проходить, ось як Армагеддонська битва, мені казали сестри в монастирі, що Армагеддонська битва триває в душі кожної людини кожну хвилину. Отак воно і відбувається. І я хочу сказати, що віруючі, справжні віруючі, віряни, вірні будь-якої конфесії, вони захищені від цього набагато краще, аніж радянські псевдонаукові атеїсти.
Зробити з цим нічого не можна, а атеїстам можна лише порадити того, що вони ну, більше міркували, менше довіряли шокуючій інформації, тому що, тому що за законами психології інформація мусить шокувати. І на це спирається ворог. Підсумуємо. Усе, що вариться, кується, бурлить навколо Т Ц К, це вороже ІПСО. Це вороже ІПСО. Операція дуже розгорнута, дуже широка, така з сучасними методами впливу на свідомість людини. І піддаватися їй не можна. Просто не треба піддаватися. Не вірте в це. Не вірте, ви цього не бачили. Вірте лише тому, що ви бачили. Дякую за увагу.